Вітаємо з випуском новин від 5 квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Історія, що трапилася днями в нашому місті, то справжній екшен. Стрімким поворотом подій, динамічними сценами бійки, викликом швидкої допомоги, залученням правоохоронних органів та бажанням уникнути відповідальності невгамовним порушником, який не важив свої дії головою. На гарячу лінію муніципальної варти надійшло повідомлення, що біля супермаркету АТБ двоє молодиків чинять дебош. Зрозумівши своєю вже захмелілою головою, чи то від спиртного, чи від інших дурманящих засобів, що їх буде затримано, швидко змінили місце з'ясування стосунків, опинившись вже біля супермаркету 33 квадратних метри, де далі продовжили гамселити один одного. Та в бійці завжди один сильніший. Прибувши на місце події, муніципали побачили призвідника бійки, добиваючого ногами іншого, що лежав вже непритомним. Постраждалому викликали швидку, медики привели його до тями, надали першу медичну допомогу та доставили до лікарні. Іншого надто рокатого кривдника затримано та направлено до відділку поліції для проведення подальших процесуальних дій. Через певний час невгамовного порушника інспектори муніципальної варти знову зустріли на ганку АТБ з пляшечкою хмільного. Аби історія на цьому завершилася, вирішили відправити порушника автобусом додому в Сергіївку. Та не так сталося, як гадалося. Пів на другу ночі цього невгамонного молодика тричі на різних маршрутах зустрів комендантський патруль. З нього, як з гуся вода, він прямував від товариша в готель. Цікаво, чи не від того, якого по обіді відлопцював. Вже протверезів і на питання відповідав, як нічого й не бувало.
Ты время знаешь какое уже? 1:30 ночи.
Да вот я поэтому мне подсказали сюда подойти на вокзал и снять номер. Поэтому я сюда иду.
А кто тебе подсказал? Тебя уже останавливали?
Да, все. Меня останавливали и на вокзале, и на Победе, и возле стадиона.
Без нашого Гриця вода не освятиться. Може, він брав участь в якомусь реаліті-шоу? Отакі то історії трапляються і в нашому тихому місті. І прямими свідками цих подій є інспектори муніципальної варти, які завжди на передовій охороні громадського порядку і дотримання норм поведінки в громадських місцях. Тому і моніторинг виникнення таких ситуацій щоденний.
Без алкоголя. Добре? Без алкоголя.
Без алкоголя. Не, ніколи.
Сигареты, бычки потом уже в урну.
Не, урночку.
Все, пожалуйста.
Зелений змій підступний, так і тягне до згуби. Пересвідчуємося мало не щодня.
Мужчина.
Да,
Бутылка в кармане, бутылку выбрасываю в мусорку.
Как вы? Самочувствие як? А?
Никак.
Никак, да?
Якби ж то було добре, а то ж ніяк. Чого ж зловживаєте? Залишимо це питання відкритим. Не допустимо алкоголь і в молодіжньому середовищі. Знову сквер Михайлівський, компанія хлопців нібито не випиває. Побачивши муніципальну варту, хтось швидко зреагував і вирішив, що найкмітливіший. Приховав бляшанки з алкоголем в скутері. Та не тут то було.
Распиваем? Нет. А что там? Мальчик. Мальчик? Пойду подивлюсь. Алкогольные, да, баночки. Открыто. А при чем в парке? Общественное место.
Скажемо ні і наркотичним засобам, тим, хто пише інформаційні написи, де і як їх можна придбати.
Малюєте?
Нет.
На стінах?
Нет.
Ну там.
Вандализмом не занимаюсь.
Вандалізмом не займаєтесь. Ну це добре.
А кто из вас художник? На стенах тоже рисуете?
Нет.
Баллончиком?
Нет.
Не?
Мы только ручки на руках и на листочках.
Різні надписи.
Нет. Таким не занимаемся.
Против?
Не адміністративно.
Но если вы против, я думаю, в субботу к 12 можете подойти и помочь нам зарисовывать.
Да, конечно, подойдем.
Отож, якщо ви проти наркотиків, нам потрібна ваша допомога. Долучайтесь до акції в суботу, 8 квітня о 12 годині. Збираємося біля міської ради, вулиця Михайлівська, 56. Надамо всі матеріали та інструменти, необхідні для роботи. З вас щире бажання попрацювати в нашій команді для спільної мети. Тривають рейди інспекторів муніципальної варти на предмет дотримання правил паркування та зупинки.
По вулиці Сергія Файнблата по проханню були прибрані всі транспортні засоби для того, щоб було вільна проїзна частина.
Вручається попередження та адмінпротоколи злісним порушникам. Наступна історія – то звернення до власників кав'ярень. До вас ходять відвідувачі, їдять, п'ють напої, а ви зачиняєте туалети. Як наслідок, ваші клієнти шукають їх поза кутками, аби справити власні потреби.
В кафе просто не работает туалет.
Отак адмінпротокол на молодика за порушення правил благоустрою складено, або іншим було наукою. Вечірній піший патруль на варті вашої безпеки, безпеки відпочинку в громадських місцях.
Парки Перемоги на годиннику 20:43. Все тихо.
Громадські місця, парки та сквери часто приховують цікаві історії. Галас в сквері Михайлівський. Жіночка загубила песика, шукала захисту і допомоги від чоловіка.
Собаку найди мою, пожалуйста.
Дякую, иди сюда.
Вот если ты мою собаку потеряешь, я тебя убью.
Цікаво, чи не тою сокирою, яку захопила з собою про всяк випадок.
Защищаться от врагов.
Потому что я девушка, я одинока, я сижу с собачкой. А у меня, я защищаюсь. А чем мне защищаться?
Від кого ж захищатися? Чи то від чоловіка, чи від песика? І чи всі одинокі жіночки з собою вечорами носять сокиру? Шановні перехожі, остерігайтеся. Може, й на вашому шляху зустрінеться така дама з собачкою. Сімейні драми бувають різними. Роки подружнього життя залишають відбиток на відповідальності один за одного. Отак, з турботою, що бувший чоловік хворий на епілепсію не виходить на зв'язок, до муніципальної варти звернулася громадянка, яка вже з ним не проживає. Давши згоду на відкриття дверей, пересвідчилися, що з чоловіком все добре.
Живой?
Все нормально, друзі?
Все в порядке.
Спасибо вам большое. Спасибо вам огромное.
Да, все.
Спасибо.
Все, Все.
Ребята. Спасибо.
Ваші слова – то наша головна нагорода. Ми там, де потрібні, там, де без нас ніяк. Бо ми працюємо для вас 24 на 7. Ми на зв'язку з громадою 068 861 49 48. Слідкуйте за випусками новин. Тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.